Під головуванням начальника Олександрійської РВА Ольги Коріненко відбулася міжвідомча нарада, присвячена питанням виконання мобілізаційних завдань на території району. Обговорили стан виконання мобілізації людських ресурсів, актуальні виклики та шляхи посилення координації між службами. Окрему увагу приділили формуванню та забезпеченню ефективної роботи спільних мобільних груп РТЦК та правоохоронних органів. Учасники підкреслили, що результативність мобілізаційних заходів напряму впливає на обороноздатність держави та виконання завдань у період воєнного стану, зазначено на сторінці Олександрійської РВА. Заступник начальника обласного главку відомства Артем Солтан 25 листопада представив особовому складу відділення поліції номер 1 Олександрійського районного відділу поліції в області нового начальника. Ним став підполковник поліції Андрій Чічик, який тривалий час служив заступником начальника відділення поліції номер 1 Олександрійського РВП в області. Про це йдеться на сторінці райвідділу поліції. Перевір зір безкоштовно. В Олександрійській громаді працюватиме мобільна оптика. У п'ятницю, 28 листопада з 10 години на території громади працюватиме мобільна оптика, спеціально обладнаний автомобіль, у якому можна пройти базову діагностику зору. Усі охочі зможуть безкоштовно перевірити гостроту зору, пройти комп'ютерну діагностику, перевірити власні окуляри та дізнатися, чи відповідають вони вашим параметрам, отримати макет майбутніх окулярів. За бажанням можна замовити окуляри за рецептом, обрати оправу та лінзи. Локація біля територіального центру, вулиця Поштова, 9. Контакти і детальну інформацію дивіться на сторінці міської ради. Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці написав: для виготовлення кишенькового сала для військових терміново потрібні сало, діжонська або французька гірчиця, часник. Це те, що ситне, те, що не псується, те, що легко взяти з собою чи скинути дроном. Це те, що допомагає відновити сили. Підтримайте. Адреса координаційного центру – вулиця Ярмаркова, 59. Центр культури і дозвілля Приютівської громади оголошує конкурс ялинкових прикрас «Новорічна мрія». Дітей запрошують створити власні святкові роботи до Дня Святого Миколая. Конкурс триватиме до 3 грудня. Участь можуть брати діти віком від 5 до 8, від 9 до 12 та з 13 до 16 років. У кожній категорії буде визначено перше, друге та третє місця.
Переможців обере журі, і на них чекатимуть відзнаки. Іграшка має бути приблизно 30 см заввишки та 20 см завширшки. Готові роботи можна приносити до Центру культури та дозвілля в Протопопівці, провулок Клубний, 10, або до сектору культури в Приютівці, вулиця Центральна, 1, другий поверх. Оголошення результатів і нагородження відбудуться 8 грудня під час заходу «Резиденція Святого Миколая». Йдеться на сторінці Приютівської громади.